В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі отці, брати, сестри, на півдорозі до Пасхи Свята Церква всіх нас закликає, спонукає перенестись події Великої П'ятниці, стати пліч-опліч з тими, хто стояв у підніжжі Христа, разом з Богородицею, апостолом Іоанном Богословом і тими небагатьма жінками, тими небагатьма вірними, тими людьми, які залишились вірними Христу до самого кінця. І вдивляючись в той хрест, в розп'яття, в це розп'яття, яке ми бачимо нині в центрі нашого храму, церква закликає знову і знову замислитись для себе, яке значення має для нас ця жертва, подвиг Христовий. В цю неділю Хрестопоклонну всі ми з вами вшановуємо і вклоняємось тому розіп'ятому Спасителю, який заради нас перетерпів наругу, страждання, тортури. Але ця складна дорога привела до чогось більшого. Сьогодні ми з вами це знаємо, для нас це очевидно. Але неочевидним було воно тоді, коли колишні євреї і зовсім недавно ті, хто стали християнами, багато чого не розуміли і задавали багато питань на той момент. Тяжко було поєднати старозавітні жертви і зрозуміти велич тої жертви, яку приніс Христос. Багато хто тримався старих звичаїв. Тому не дивно, що дуже велику роль, можливо, для нас навіть забагато, сьогодні приділяється тим старим жертвам. Але в тому то і особливість таких глибинних релігійних відчуттів людей, різних, просто віруючих людей, різних навіть релігій, що ми завжди схиляємось перед величчю Бога, яким би ми його собі не уявляли, і намагаємось принести йому дари, жертви, певну вдячність, певну відповідь на наші прохання, благання. І це, здавалось, логічно, зрозуміло. Але ось уявлення старозавітні в євреїв були особливими, тому що Вони вважали, що якось загладити, скажімо так, свої провини, немочі, можливо, лише ті, які фактично ми здійснюємо несвідомо. Так, не відкидалось тоді і покаяння, але для цього потрібно було щире розкаяння. Справді щире, таке, яке свого часу приніс псалмопівець цар Давид, коли писав 50-й псалом. Але для широких мас легшими, зручнішими були інші правила і алгоритми. Я прийшов, жертву приніс, і це давало підстави думати для того, що основне я зробив, нічим особливо я не грішу, нікого не вбиваю. І, здається, от в такому плині часу і відбувається моє богошанування. Христос, наставляючи своїх учнів, Він попереджав, що швидше за все вас не сприйматимуть, як і мене гнали і переслідували. Не очікуйте, що всюди і вас прийматимуть. Вони це чули, вони це розуміли, але складно було це сприйняти на практиці, коли не за якісь особливі слова, а інколи просто за іншу думку тебе вже могли вбити. За іншу думку, за іншу позицію. Христос, пішовши на нас на смерть, Він приніс велику і універсальну жертву за всіх людей. Не лише за своїх сучасників, не лише за тих, хто жив до нього, а для всіх поколінь і після. Тому і називає апостол його великим первосвященником, чи краще нам зручніше <clears throat> казати великим архієреєм, тому що жертва Христа охоплює всіх, а від нас з вами, скажімо так, не те, що вимагається, а пропонується зробити себе доступним для цього престолу благодаті, до якого закликає апостол. Коли кожен з нас думає, що він недостойний, тим не менше, це правда. Всі ми з вами недостойні. Священники, миряни, всі. Всі ми недостойні, щоб приступати до престолу благодаті. Цим найпершим престолом для нас являється сьогодні Свята Євхаристія. Ми схильні себе відсторонювати від цього великого таїнства.
На заваді цьому інколи стоять і старі древні традиції, які умовно можна назвати древніми, але такими, які вкорінились, коли ще з часів Російської імперії в нашому народі насаджувалось правило один раз на рік, як правило, у Великий піст, піти до храму, посповідатись, причаститись, і на тому зовнішня сторона твоєї церковності закінчується. Все інше, якщо ти хочеш здійснювати, жити по-божому, хай це буде прикрито від очей, не треба нікому цього бачити. Ці стандарти, на жаль, не викорінені остаточно по сьогоднішній день. Тому, коли апостол знову і знову закликає нас, з дерзновенням приступаємо до цього таїнства, це не про безвідповідальність, це і відповідальність, про випробовування нашої совісті і розуміння, що ми маємо кожного разу себе в міру своїх сил готувати до цієї найголовнішої трапези нашого життя. Всі ті добрі справи, які ми робимо на шляху до цього, вони справді мають бути щирими і відкритими. Бо інколи ми схильні навіть хороші наші справи, навіть <clears throat> є в нас таке явище зараз в умовах війни, коли багато людей справді допомагають нужденним, допомагають Збройним силам України і всім іншим, і при цьому розтрачують цінність часто своєї жертви в який спосіб? Виставляючи це назовні, роблячи свого роду рекламу з цього. Це той момент, коли результат буде. Ті люди, які потребують допомоги, підтримки, вони її отримують, і результат справді буде дієвим. Але для нас особисто в духовному плані ми схильні і тут розтратити цей скарб. Тому на шляху до підготовки до цього найбільшого таїнства Євхаристії намагаємось в щирості, відданості, відвертості, не намагатись Бога якось задобрити своїми такими справами зовні, здається, гідними, прикритими. Справді, можна сказати, мертвими жертвами, тому що вони, по суті, являються пожертвами собі особисто. Намагаємось робити все так, як до цього нас закликав сам Господь і його апостоли, в щирості, відвертості, намаганні знайти спосіб якомога швидше послужити ближнім на славу Христу. Амінь.